Всім привіт, мої дорогі підписники, ви на каналі B L F Ukraine. Сьогодні пробне відео зі звуком. Як вийде, так вийде. Це перше моє відео зі звуком для YouTube. Ну і що, поїхали? Сьогодні у нас на огляді, як завжди, фігурки серії Minifigures. Їх, як, як, як зазвичай, п'ять. Що, почнемо? Перша фігурка у нас на огляді — це стимпанк-винахідник знову, але для колекції також непогана фігурка. Ну, вже інструкцію вам показував в минулому огляді. Фігурку також показую, можливо, ще покажу, але не факт. Ну, що можу вам сказати, фігурка гарна. Деталізація також на вищому рівні. Ну, можливо, бачили, можливо, не бачили. Так. Ага. Угу. Інструкція то все-таки треба, ладно, що покажу вам інструкцію. Не буду жаліти вам. Так, інструкцію не бачиш. Так. І як? Ага, ага, так. Це сюди. Ай, все в руках розвалюється, як завжди, нічого нового. Так. Це сюди. Це сюди і тут ручка точно. Так. Я вам скажу, деталізація цього, цієї фігурки, ну, на вищому рівні. Ну, типу, навіть руки змогли зробити, бо зазвичай жаліють на руки. Звичайно, це мініфігура, тут в більшості випадків руки деталізовані. Так. Так. Одну фігурку зібрали, лишилося ще чотири. Так, інструкція нам вже не знадобиться, я надіюся. Так, додаткові деталі я кладу зразу додаткових деталей. У мене така от коробочка є. Ну, тут різні. Вон, зброя, ефекти. Ну і тут так прикраси, книжки різні. Так. Наступна фігурка — це у нас піратка. Ну, піратка, я так скажу, це також непогана фігурка, це якби складати топ фігурок з цієї серії, то це, напевно, одна із найкращих фігурок цього топа. Так, а в мене такі коробочки. Так, а, тільки що повернувся. А, дивіться, в мене ось стільки <laughs> цих коробочок від плащів. Ну, звичайно, знаю, на що вони мені потрібні, але, можливо, колись то знадобляться. Так. Інструкція. Так, треба тут далі все поставити. Інструкція. Коробочка падає. Люблю деякі коробки, які падають, вони там не сильно дуже мені завдають клопоту, але завдають все-таки. Зараз ми, можливо. Ого. О! Навіть сильно не прийшлось далеко набір забрати. Так.
Коробку від набору, точніше. Так, йдемо до піратки. Піратки дуже класна спідниця. Ну, якщо рахувати, що серія мініфігурок давно вже не випускала спідницю, то це просто дар. Рахуючи, що я їх не бачив двадцять, з двадцять, ну, з двадцять другої, мені здається, і в двадцять першій, і в двадцятій немає. Хоча, хто знає, що там. Так. Так, так, так. О, так. Я люблю, до речі, спідниці вішати. Ну, вони, звичайно, важко вішаються, але ну, це краще, ніж якусь там деталь спідниці. Ну, гарніше виглядає навіть. Так. Піратка. Волосся. Е, так, волосечко так вішається. До речі, волосся також деталізоване. Можливо, в минулий раз не показав. Ну, папуга звичайний. Я, я не пам'ятаю, що ми минулий раз кого ми там розбирали, але... Але... Треба буде глянути. Так, а, ну, така піратка. Ось її знов шабля. Шаблі не її. Зараз ламаю руку фігурці через цю шаблю. Потім ще й плечовий сустав. О, а ні, все ціле. На жаль. Жартую, на щастя. Так. Е, поставили далі. Також сюди. Вовк. Як завжди. Так, що у нас там ще більш нічого немає там. Я не можу зрозуміти, чого воно падає вперед. Чого воно падає вперед? У мене є такий лайфхак, я отак загортаю коробочку, потім сюди ставлю, і воно типу закривається. Але щось не всіма коробками це працює. О, стій, стій, все. Так, а... А, так. У мене ще з запакованих фігурок цієї серії лишилося дві і одна розпакована. Але це вже якщо буде п'ять, то вже тоді буду робити огляд, бо немає сенсу робити огляд на три фігурки. Ну. Так, а, так, лицар ордену вовків або вульф, Вульфпак Майстер. Так, дивіться. Мені, до речі, подобається його накидка, вона зроблена доволі професійно. Ну, вона ще й зроблена така, типу, добротна, що можна зразу сказати. Як тканина. Так. А, до речі, останній, кого з серії мініфігурок, я бачив з такими порізами, це був сніговий лиц воїн із двадцять другої серії мініфігурок. Ну, не останній, мені здається, там ще хтось був, але останній, кого я саме так пам'ятаю. Так, тут додаткових немає. Ще могли б покласти додатковий плащ і додатковий меч. Ну, але маємо, що маємо. Так. Люблю трошки ці фігурки. Ну, типу, всі фігурки. Бо їм отак предмети туго ставляться, потім воно руку поламать просто. Так, лишилось ще дві. Це у нас, а, о, Валентин. І я надіюся... А, о, де вовк.
Так, ще вовк. Забули вовка. Ладно. Забули, згадали. Такі деталі. Так, інструкція. До речі, крила. Е, дуже класно, що вони маленькі. Ну, погано, що вони дві деталі йдуть. Але добре, що маленькі крила, типу, можна янгол так маленько зробити. Або щось в тому роді. Бо крила від сокола із Д Н Д фігурок, вони занадто великі. Але я б йому ще цій фігурці дав би платтячко. Від... У мене зараз є, зараз я вам покажу. Платтячко, де тут є. О. Типу. Зараз, зараз, зараз. Типу, отаке платтячко. О, йому якраз вийшло. Ну, то так зараз і лишу, щоб вам було видно. Так. Мені, до речі, подобається, що у нього також два вирази обличчя. Таке, якби знайшов свою жертву, кого він поцілить. І таке, ну, та, серйозно, з посмішкою. До речі, нагадує звичайних фігурок із, ну, типу, стандартним лицем. Ну, волосся нестандартне, але для Лего це стандартно. В них були нестандартні лиця. Тавтологія, розумію, але все-таки правда. Так. Сердечко. Лук я йому не буду вішати, ви мене вже простіть. Лук максимум можу показати, бо я вже не витримаю, щоб мені ще одну фігурку треба було. Так, лук не лишу. Так, і остання фігурка у нас... О! Той, кого я якраз і хотів показати. Той, кого я хотів показати. Так. Я любитель котів, так. Не дивуйтеся. І тому я його взяв. Мені, зазвичай такі фігурки, ну, не сильно заходять. Ну, тут в серії були хлопчик з реактивним, ну, типу, оцей, в реактивному, дівчинка і оця, е, і хомічок. Вони мені не зайшли, чисто, взагалі. Тому, але я взяв цього. Так, зараз мене. Так, цього любителя котів, дивіться, який котик прекрасний. Просто божественний. Ще й хвостик такий. У мене взагалі по котиках, зараз вам покажу, що в мене тут є. По котах сильно в мене нема. У мене є тільки... Де там? Отакий котик із е, Friends. І, і о. Ще такий і отакий. Е, отакий котик із City. І отакий, то також із City. А тепер в мене є ще, є ще такий котик. Теж класно. Все-таки хоч колись. До речі, прикольно, що Лего зробило такий, якби, клубок ниток. Хоч щось покреативили. Ну, до речі, від білого кота біла, біла шерсть, логічно. Ой, бідний котик, зараз ми їх поправимо. Що можу сказати по фігурці? Фігурка... Ой, воно ж вішається взагалі, не? А, а, та, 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 вішається. Що можу сказати по фігурці? Ладно, дивіться, фігурка наче, ну, типу, як реальний фанат котів. Що можу ще сказати? Так. А, О, переходимо до обличчя. Обличчя таке стандартне, але добре зроблені окуляри, не прозорі, але білі. Ну, то тут так, мені здається, щось якось не сподобалось йому. Так, волосся, дивіться, також прикольне таке, сучасне, скажімо так. Мені сподобалось. Так. Оп. Так, вішаємо. І ще можу вам сказати, друзі. Це була остання фігурка на сьогоднішнє відео. Дякую за перегляд. Очікую на наступне відео. Надіюсь, що до наступного разу озвучка буде більш краще, ніж зараз. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!